Я вже не можу це слухати. Ми не досягнемо жодних змін в суспільстві, поки не припинимо рабство і цю безглузду війну. Ми виходимо на світову арену, і в нас є шанс зберегти людську гідність. Скільки крові пролито заради цих поправок. А ви квохчете і торгуєтесь, неначе мілкі торгаші. Побачте, що відбувається тут і зараз, перед вашим носом. Це найважче, але тільки це і має значення. Доки ми не припинимо рабство, ми не врятуємо мільйони нинішніх рабів і ще мільйони ненароджених. Мені потрібно два голоси. Давайте знайдемо їх. Два голоси.